Щоб кожен знайшов справу до вподоби. У Львові відбувся перший ярмарок дозвілля. Школярі мали нагоду обрати гурток, у якому проводили свій позашкільний час та розвивали б здібності. Визначитись у своєму виборі діти разом із батьками могли упродовж 3 днів у Палаці мистецтв.
У Палаці мистецтв оселилася країна дитячої радості. Впродовж 3 днів тут не вщухав веселий дитячий гомін. У кожному куточку щось цікаве. Розмальовують пляшки, плетуть панно, нанизують бісеринки, займаються гончарством або вправляються у танцях. На ярмарок приходили школярі із батьками. Пані Наталя прийшла із сином. Розповідає, малого важко чимось зацікавити.
Дитина не знає, чим займатися хоче. Маємо намір тут знайти щось таке підходяще для нього, що йому сподобається.
А справу до вподоби тут справді міг знайти кожен.
Мені дуже сподобалось танцювати хіп-хоп і робити відкритки, а також дивитися на тварин.
Ці школярі вже знають, чим займатимуться з понеділка після уроків.
На танці. На танці. Я вже ходжу на танці. Тоже на танці.
Я вирішив записатися на карате. А мені як малювати яйця, просто я сам їх малюю.
Ярмарок дозвілля по-справжньому був дитячий. Адже якщо малеча розважалася, для старших учнів була відповідальна справа. Близько 40 одинадцятикласників працювали тут волонтерами.
Наша робота – це допомагати людям знаходити ну, відповідні бокси, які їм потрібно, або до їхніх вподобань, наприклад, яким цікаво там танці або карате. Ну, це ми просто скоординовуємо людям рух
Думаю, це буде підготовка до нашої майбутньої справжньої реальної роботи. Ми тут маємо обов'язки перші, ми маємо правила, ми маємо колектив. І це в майбутньому це так же само буде на реальній справжній роботі.
в нашій роботі.
А це, так мовити, підготовка.
Ось так гуртом дорослі та малі поєднували розваги з корисними справами і разом показували, замість щоденного байдикування у місті є вдосталь можливостей, аби розвивати свої здібності.
В сучасному суспільстві має бути все корисним. Ми хотіли б, щоб на цьому ярмарку кожен батько і кожна мама, кожна бабуся і кожен дідусь знайшов те, що допоможе їхнім дітям бути успішними в майбутньому.
Знайти улюблену справу змалечку та правильно скерувати енергію дітей – справа батьків, адже вдала організація дитячого дозвілля – фундамент майбутнього розвитку дитини.
Коли одна мама, молода мама приходить і каже, що має трудність з дитиною. Дитина є надзвичайно агресивною вдома і навіть часом бере ножі, бо не знаходить собі якогось вираження. І, власне, питалася мене, що зробити. На той час не знав, що порадити, відповідно порадив, власне, записати дитину на катехізацію, на гурткову роботу. І мене вразило, що за рік часу дитина цілковито змінилася. Тобто сьогодні це дійсно щасливий хлопець.
Зібрати під одним дахом понад 200 гуртків вдалося громадському об'єднанні «Самопоміч» та міській раді.
Це дуже добра справа.
І мені дуже приємно, що «Самопоміч» перший раз у Львові зробила таку велику акцію, коли ми разом зібрали всі наші творчі організації, всі наші гуртки, і батьки з дітьми можуть показати своїм дітям, а який є вибір: танцювати, малювати, ліпити.
На організацію ярмарку не витратили жодної копійки з міського бюджету. Серед підприємців знайшлися ті, кому розвиток найменших небайдужий. Ярмарок дитячого дозвілля підтримали компанія «Світоч» та «Барвінок» і аптека на здоров'я. Та це лише початок роботи самопомочі у соціальному напрямку. Провівши дослідження серед городян, в об'єднанні вирішили, окрім комунальних питань, людям варто допомагати й у щоденних побутових ситуаціях, серед яких і дозвілля, та не лише молоді.
Це є ціла програма розвитку сімейного дозвілля. Сьогодні ми залучили дітей, але окрім того, ми починаємо працювати з людьми старшого віку.
Щоб нічого не згубити, видали ще й довідник. У цій маленькій книжечці зібрана уся інформація про позашкільне дозвілля.
Якщо людина хоче отримати інформацію по телефону про гуртки, секції, клуби дитячі, вона може звернутися за телефоном 297 тисяча, і консультанти їй порадять в її районі, підберуть по віку дитини все, що є в цьому довідничку. Окрім того, сам довідничок можна отримати в офісі самопомочі за нашою адресою Карбишева 8, а також можна отримати в районних центрах обслуговування мешканців.
За 3 дні роботи ярмарку дитячого дозвілля його відвідали близько 10 тисяч школярів з батьками.